Що таке еховірус?
Першою ознакою цієї інфекції зазвичай є температура, але, що дуже важливо знати, те, що інкубаційний період зазвичай у цієї інфекції складає від 3 до 10 днів. Для немовлят такий вірус може бути навіть смертельним, тому що дуже швидко йде зневоднювання організму. Після температури може виникнути висипка. Найбільш небезпечно, коли плямки виглядають як крововиливи. Якщо є такі ознаки, не починайте з антибіотиків, тому що ті антибіотики тільки шкодять. Що робить карантин? Він просто відтерміновує час, щоб наступна група людей захворіла.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами заслужена лікарка України Ольга Богомолець. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю вас, всім доброго здоров'я.
Що таке еховірус? Які перші симптоми у дітей чи дорослих мають насторожити?
Ну, почнемо відразу з того, що нічого страшного нема. Паніки нема. Віруси існують з нами в паралельній цивілізації, і віруси загартовують наш імунітет. Тому спалах дитячої інфекції, її називають еко, називають ехо, вірусна інфекція, вона, ну, я би сказала так, більш-менш закономірна, враховуючи час дитячих канікул, скупчення дітей у великих групах. Передається вона, що цікаво, її першими ознаками і першими симптомами не є зазвичай те, що ми звикли при вірусних інфекціях, коли болить горло, кашель чи нежить. Ні, першою ознакою цієї інфекції зазвичай є температура і може не бути ніяких інших ознак, мається на увазі катаральних. Але, що дуже важливо знати, те, що інкубаційний період зазвичай у цієї інфекції складає від 3 до 10 днів. Чому це важливо і для кого, на мій погляд, ця інформація є найбільш важлива? Взагалі є різні типи ентеровірусів, тобто еховірус відноситься до ентеровірусів, які будуть вражати кишківник. І другим симптомом, який може виникнути, може бути діарея, можуть бути певні порушення роботи кишково-шлункового тракта, відсутність апетиту, відмова дитини від їжі. Це все процес ураження вірусом нашого кишківника. І якщо для дітей старшого віку ця інфекція зазвичай проходить з лікуванням чи без лікування протягом 7-10 днів, Вона також має шкірні прояви. Я про це трошки пізніше поговорю, тому що безпосередньо мій фах – це дерматологія, і до нас доволі часто звертаються мами онлайн. Якщо у дитини є температура, ми можемо за висипкою спрогнозувати навіть, яка форма уражень є, але трошки пізніше. Зараз повертаюсь до інкубаційного періоду. Чому це важливо? Тому що дитина може повернутися з табору начебто здоровою. Тобто інфекція може виникнути протягом 3-10 днів після повернення, після контакту. І в цей час дитина може бути носієм вірусу і може інфікувати, заражати інших. І ця інфекція найбільш небезпечна для немовлят. Ще раз, чому я про це наголошую? Тому що якщо в родині є маленькі діти, які нещодавно народилися, які місяць, 2, 3, 6, і є діти старші, які їхали кудись в табір і повертаються додому, то краще витримати цей інкубаційний період і не давати контактувати старшим діткам з меншими дітьми, з немовлятами, які є найбільш вразливими до цього вірусу. І є певні форми вірусу, їх в Україні поки що нема, вони є в Європі, де для немовлят такий вірус може бути навіть смертельним, тому що дуже швидко йде зневоднювання організму, і інколи просто фізично лікарі не встигають врятувати дитину. Отже, якщо в родині є немовлята і є старші діти, які поїхали в табір чи десь були там, де потенційно, ви знаєте, вже хтось захворів, тобто були в групі, де хтось хворіє, краще витримати цю дистанцію і знати, що немовлятко не буде зараженим. Отже, інкубаційний період 3-10 днів. І найбільш вразлива група при цьому вірусі – це, власне, немовлята, новонароджені дітки і дітки там до 6 місяців, в принципі, до 12 місяців. Наступний крок, <laughs> що, власне, після температури. Зазвичай температура тримається 3 дні. І якщо температура тримається 3 дні, то не потрібно сильно нервувати. Це нормально для вірусної інфекції, і наша температура не є катастрофою. Температура – це захисна реакція нашого організму, і так наш організм бореться проти вірусів. І, в принципі, деякі фахівці можуть зі мною не погодитись, але тут я буду, скоріше, знаєте, говорити не тільки як лікар, а ще й як мама 4 дітей. Я своїм 4 дітям, коли вони хворіли на вірусні інфекції, якщо температура до 38, я жарознижувальні препарати не давала і не даю, тому що температура є ознакою роботи нашого імунітету, і температура робить важкі часи вірусам. І навіть дітям вже старшого віку при температурі 38,5, якщо дитина її нормально переносить, А визначити, наскільки нормально чи ненормально дитина переносить температуру, можна дуже просто, і кожна мама може це зробити по кольору обличчя, кольору щічок. Якщо щічки яскраво червоні, це означає, що дитина легше переносить температуру, ніж якщо щічки абсолютно білі. Коли щічки білі, це означає, що є спазм судин, коли щічки яскраво червоні, організм віддає температуру. Тому, коли щічки білі, жарознижувальні потрібно давати, це означає, що організм не справляється. Коли щічки червоні, потенційно і дитина нормально переносить температуру, можна і 38,2, 38,3 не давати жарознижувальні препарати. Звичайно, будуть педіатри, які зі мною <laughs> не погодяться, але це мій особистий досвід, і знов-таки я вважаю, що нам вірусів не потрібно боятися, бо вони є тренажерним залом для нашої імунної системи. І хворіти не треба боятися, треба боятися хворіти неправильно. Тому температура 3 дні. Через 3 дні, якщо нема ускладнень, температура почне знижуватись, зменшуватись. От якщо вона не зменшується після 3 днів, звичайно, якщо температура вища, ніж 38,5 або 38, погано переносить, обов'язково потрібно давати жарознижувальні препарати. І якщо температура через 3 дні сама не починає падати, знижуватись, тоді потрібно звертатися до лікаря. Це важливо. Це буде означати, що, можливо, ідуть якісь ускладнення, розпочинаються. Так само після температури може виникнути висипка. Причому висипка частіше при різних формах, при деяких формах вона може виникнути на обличчі, при деяких може виникнути на руках, при деяких на тулубі, при деяких навіть в роті. І ця висипка може бути схожа на кір, тобто можуть бути червоні, я зараз почну говорити дерматологічні терміни, <laughs> буду старатись людськими <laughs> розмовляти.
Так, трішки, щоб всі зрозуміли.
У нас кожна плямка має своє ім'я, залежно від форми, від елевації, але це можуть бути червоні плямки, червоні пустулки, да, такі пухирці. Вони можуть бути опуклими, можуть бути гладенькими. Що найбільш небезпечно? Найбільш небезпечно, коли плямки виглядають як крововиливи. Ми їх називаємо петехії, але вони будуть схожі на синці і будуть більше підшкірними. От такі плямки потребують звернення до лікаря. Якщо це висипка схожа на алергічну реакцію або на якусь інфекційну хворобу, знов-таки 2-3 дні можна почекати. Не потрібно, будь ласка, її замазувати зеленкою, <laughs> синькою, марганцовкою.
Тому що потім, коли до нас <laughs> привозять, приносять або присилають фотографії, а там все зелене, то дуже складно зрозуміти, що взагалі відбувається, і встановити діагноз. Тому спостерігайте. Зазвичай ця висипка при ехоінфекційній, при еховірусній інфекції, вона не свербить. Тобто вона, по суті, не буде турбувати. Звичайно, не потрібно приймати ванну і не потрібно, душ можна приймати без мочалок, без нічого, а ванну і гарячу ванну приймати не бажано. Ця висипка зазвичай тримається декілька днів і навіть без спеціального лікування потім поступово починає самостійно сходити. Якщо вона тримається більше, ніж 3-4 дні і продовжує збільшуватись, це підстава звернення до лікаря. Якщо у дитини з'явилися симптоми судом, чи втрати свідомості, чи сильної інтоксикації, чи такі синці петехії, які схожі на крововиливи, це потребує негайного звернення до медичного закладу або до лікаря.
Так, зрозуміло. А отже, ще одне запитання хотіла вам задати з приводу того, що малеча, вона є в групі ризику, правильно, а дорослі?
Для дорослих ця вірусна інфекція буде проходити доволі легко. Знов-таки, якщо мова йде про здорового дорослого, то здоровий дорослий в нього може виникнути невелика температура або більша температура, може виникнути діарея, можуть виникнути ознаки кишкової такої інфекції. Звичайно, мав би зникнути апетит. І що ще хочу сказати, що зазвичай мами, ну я й сама як мама, <laughs> дуже переживають, коли дитина не їсть. Оце дитина цілий день не їсть, це катастрофа. Тому що головне завдання мами – дитину нагодувати. А коли вона на другий день не їсть, то виникає просто паніка. Тобто це нормальне реагування кишківника на вірусну інфекцію. Таким чином наш організм подає сигнал, не треба нам зараз додаткового навантаження. Кишківник каже, мені і так погано, я і так там борюсь, будь ласка, мене не турбуйте. Тобто, що важливо, якщо дитина відмовляється від їжі, це не страшно. Тобто 1-2 дні нічого з дитиною не трапиться. Найважливіше, щоб дитина пила. І чим більше дитина п'є, звичайно, не Кока-Колу, Фанту чи Спрайт, це категорично, абсолютно заборонено. Потрібно пити водичку для того, щоб наявність водички в нашому організмі дозволяє скоріше позбутися інтоксикації. Тобто ми видужуємо скоріше, водичка дозволяє нам ще спітніти, а коли ми пітніємо, знов-таки токсини виходять і ми чуємось краще, і коли ми пітніємо, температура падає після цього, тому нам дуже потрібна водичка для того, щоб йшов процес видужання. Тому пити, пити і пити, хоч по чайній ложці кожні 5 хвилин, але потрібно пити. Тому для дорослих ця вірусна інфекція, ще раз наголошую, не несе якихось шалених ризиків. Віруси живуть поряд з нами в паралельній цивілізації, яка розвивається і живе значно в інших темпах. Вони розвиваються з неймовірною швидкістю, тому що реплікуються, розмножуються, поки ми народимо одну дитину, у нас проходить тривалий час. Віруси реплікуються, передають свою генетичну пам'ять про те, як ми з ними боролися, як працює наша імунна система. Але головне пам'ятати ще раз, віруси – це наші тренажерні зали, наші гантелі для імунної системи. Хворіти не страшно, страшно мати ускладнення або, наприклад, давати антибіотики. Це караул, це катастрофа, будь ласка. Якщо є такі ознаки, не починайте з антибіотиків, тому що ті антибіотики тільки шкодять. Мати антибіотики просто в тумбочці дома, ось піднялась температура, ось ми зараз будемо приймати, це дорослі зазвичай так роблять, дітей ще трошки бережуть, але віруси, їм ніяк на антибіотики, а от нашому організму від антибіотиків буде гірше, тому що одна з ознак так само вірусної інфекції є лейкопенія, коли кількість лейкоцитів падає. Це роблять хитрі віруси, вони не хочуть, щоб наш організм з ним боровся. При бактеріальній інфекції, коли потрібні антибіотики, навпаки, виникає лейкоцитоз. По аналізу крові можна навіть зрозуміти, яка просто по кількості лейкоцитів, яка власна інфекція, бактеріальна чи вірусна.
Пані Ольга, а з приводу середовища зараження, це скупчення дітей, я так розумію, це табори, якісь басейни, водойми. Як можна захистити дітей, якщо все ж таки вони відвідують табори чи басейни? І от зараз, наступний тиждень вже 1 вересня, всі підуть до школи. Чи очікується спалах цього вірусу?
Щодо шляхів передачі, звичайно, найчастіше це брудні руки. Отже, один з шляхів боротьби з цією інфекцією – це в тому числі одноразовий посуд. Якщо це школи або якісь дитячі заклади, щоб не було шляхів ураження, звичайно, руки, які мають дезінфікуватися і митися. І що стосується дому, я, в принципі, за те, щоб у кожного вдома була своя чашка і тарілка, тому що це допомагає, насправді, знаєте, є такі сервізи, де все різного кольору. Ну, Щось синеньке, щось зелененьке, щось помаранчеве. Тому, в принципі, мати персональну чашку, ложку і тарілку в домашніх умовах, це дозволяє вберегти не тільки від еховірусу чи будь-якого ентеровірусу, да? Це в тому числі герпес-вірусна інфекція, яка дуже розповсюджена. І коли є герпес на губах у однієї людини вдома, в тому числі через контактні шляхи можна заразитися через чашку, ложку. Тому індивідуальний посуд <laughs> це гарно, це гарна традиція.
І наскільки швидко поширюється цей вірус, чи є загроза, що він вийде за межі Київщини і, як я вже казала, починається школа у дітей? Як буде ситуація розвиватися далі?
Я не бачу ніяких ознак. Місцеві спалахи – це нормальне явище. Ще раз, якщо є багато дітей, скупчення, недотримання певних там гігієнічних правил, але з точки зору того, що буде об'явлено карантин, чи діти не зможуть вийти до школи, то таких ознак на даний момент немає. Тому зберігаємо дистанцію, миємо руки, користуємось персональним посудом, оберігаємо немовлят і пам'ятаємо, що в інкубаційний період дитина або доросла людина, яка був в контакті з зараженим, є носієм віруса, може заражати інших, але не має ніяких ознак. Тому у цей інкубаційний період, якщо ви знаєте, що хтось був в контакті з тим, хто захворів, тримайте правильну дистанцію, особливо для немовлят.
Пані Ольга, дякую вам. Ще питання з приводу Німбуса і Стратуса, які активно поширюються на території України. У Рівному вже вводять обмеження, у лікарнях діє масковий режим. Нещодавно МОЗ заявило, що з вересня в окремих областях може бути оголошено карантин. Яка реальна ситуація зараз із новими штамами COVID в Україні і наскільки є критичне зараження і зростання захворюваності?
Я думаю, що відчуття такої паніки, яка була при першій появі ковіду, в Україні вже не буде. Війна нас загартувала. І, звичайно, ситуація з будь-якими вірусними інфекціями, вона оцінюється, і для цього є санітарно-епідемічна служба, для цього є прогнозування. І, в принципі, при правильному керівництві системою зазвичай можна запобігти великим ураженням. Те, що в лікарнях введено масковий режим, те, що в реанімаціях не бажано заходити туди стороннім людям, де пацієнти лежать в критичному стані, де взагалі не бажано будь-яку інфекцію, це абсолютно нормальне явище. До цього кожна людина цивілізована має відноситись з повагою. Наголошую ще раз, вірусів не потрібно боятися. Людська нація сильніша, ніж цивілізація вірусів.
І віруси вражають лише тих, хто є недостатньо загартованим. І навіть от така невеличка інфекція, да, на еховірусну інфекцію для дитини, вона загартовує імунну систему і вчить правильно реагувати на вірусну інфекцію. Тому ці вірусні інфекції, будь-які штами ковіду, вони є найбільш небезпечними для людей старшого віку, для людей, які мають системні хвороби, для людей, які мають імунодефіцити, для людей, які перенесли операцію по трансплантації органів і отримують спеціальні препарати імунодепресанти, які абсолютно свідомо гальмують нашу імунну систему. Для дорослої, здорової людини, яка веде здоровий спосіб життя, займається спортом, не палить, здорово харчується і намагається бути, скажімо так, ефективним менеджером власного життєвого простору, то зазвичай ці інфекції не є глобально небезпечними. Але, звичайно, система охорони здоров'я має бути готова до того, щоб допомагати людям, якщо буде більше спалах інфекції. Щодо нових штамів, наразі вони не є високосмертельними, тому знов-таки підстав для паніки не бачу.
Тобто такого карантину і локдауну, як були у 2020 роках, не потрібно очікувати.
Не дам вам відповіді одним словом, тому що карантини і локдауни, вони створюються для того, щоб система охорони здоров'я мала ресурс для допомоги. Тобто, що робить карантин? Він просто відтерміновує час, щоб наступна група людей захворіла. Тому що якщо одночасно захворіють всі, то в лікарнях не вистачить місця. Тому карантин робиться для того, щоб перехворіла більшість, але з певною динамікою, коли система охорони здоров'я зможе це витримати, винести. Тому карантини і локдауни – це також елементи медичного управління, скажімо так, для того, щоб зберігати життя людям.
Що б ви порадили людям? Зараз вони дивляться всі новини і дивляться, що дійсно зростає захворюваність. Варто повертатися до масок, чи варто робити бустерні щеплення або обмежувати якісь масові заходи, в метро як спускатися?
Я думаю, що ось спуск в метро – це найбільш актуальний сьогодні момент, тому що, звичайно, під час війни, а ми не маємо забувати, що в Україні йде повномасштабна війна, незалежно від того, в якому місті ви проживаєте, прилетіти може скрізь. Тому, як на мій погляд, будь-які масові заходи зараз, незалежно від ситуації з інфекційними хворобами, вони не обґрунтовані ризиком, яким вони можуть принести. Що стосується спуску в метро. Звичайно, людина, яка є носієм інфекції, яка має високу температуру, то, звичайно, якщо вона піде в метро, вона поставить під ризик всіх, хто будуть поряд там. Тому, якщо людина хвора, то максимально потрібно одягнути не одну маску і мати з собою запас масок, щоб міняти їх кожні 10-15 хвилин, а не одну маску <laughs> на цілий день, потім її засунути в кишеню, помахати і на наступний день одягнути знову. Так маски не працюють. Тобто людина мусить одягнути маску, є маски з більшим захистом, людина мусить обмежити свій простір, постаратися бути там, де немає скупчення людей і дітей. Звичайно, не кашляти, не чихати або робити це дуже компактно для того, щоб не заражати інших. А інші люди, звичайно, мають намагатися, якщо ви бачите, що є людина з ознаками вірусної інфекції, тримайте від неї дистанцію, дезінфікуйте руки, дезінфікуйте, можете самі одягнути маску, це реально допомагає в тому випадку, якщо маску регулярно змінюють.
Пані Ольго, дуже дякую вам за такі корисні поради. До нових зустрічей.
До зустрічі!